Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Українські військові між тим застосували тактичні ракети «ATACMS» для удару по військових об'єктах на території Росії. Удар був точковим і спрямованим на конкретні цілі. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Попри обстріли з боку Росії, українські сили продовжують обороняти країну і використання далекобійних засобів ураження триватиме. Це зазначили у Генштабі. Власне, з нами на прямому зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці. Пане Гетьман, вітаю.
Доброї ночі.
Чому важливо ось цей удар? Чому до нього так багато уваги?
Ну, фу. Мається на увазі удар по газогону чи про що саме?
Ці удари, про які відзвітував Генеральний штаб України, Генштаб по удари по Росії, там не тільки газогони.
Ну, ви знаєте, це аналізувати кожен удар, ну, ми маємо це робити, але вони мають сенс, коли вони системні, коли вони відбуваються, ну, практично щоночі. Щоденно, щонайменше 2-3 рази на тиждень ми бачимо, як щось прилітає, прилітають дрони, руйнуються нафтопереробні заводи, руйнується ну, газогон, в тому числі, там дуже потужні вибухи були. Руйнується <clears throat> інфраструктура, руйнується система зв'язку, знищуються засоби протиповітряної оборони. Тобто все це разом дає вже у відсотковому відношенні, ну, більш-менш серйозну картину і серйозні втрати. Майже до половини нафтопереробних можливостей росіян <clears throat> вже знешкоджені. Ну і ці атаки, які відбуваються на малу та середню дальність, велику дальність – це більше 500 кілометрів. Ну вони, ну як можна їх по-іншому інтерпретувати, як тільки успішні дії наших збройних сил.
Росіяни там активно повідомляли про інші ракети. Вони писали про ракети, здається, «Грім». Чому? Що давало їм підстави так думати? Не вірили в те, що можуть полетіти по них атакамси?
Ну, вони постійно, ну, росіяни не хочуть вірити в те, що спочатку не хотіли вірити в те, що ми використовуємо власну зброю, що наша зброя, вона не менш ефективна, ніж ті аналоги, які нам передають наші партнери. Ну, вони хочуть, спочатку вони хотіли вірити в те, що ми не можемо використовувати власну зброю. Зараз вони дуже обережно відносяться до того, що ми використовуємо зброю наших партнерів. Ну, начебто, може, для якихось перемовин, може, для якихось можливих, я не знаю, дзвонків чи зустрічі Путіна з Трампом, що не використовуються американські ракети, що це поки що власна зброя, і таким чином, ну, може, вдасться Путіну знов на щось умовити Трампа. Хоча, судячи з останніх висловлювань Трампа, судячи з того, що ми бачимо, його реакцію про заплановану зустріч між керівництвом нашої країни і керівництвом Сполучених Штатів, то шансів у росіян знову, ну, щось таке не розповідати Трампу, щоб він повірив або зробив вигляд, що повірив, ну, вже на це сподіватися важко.
Ну, по Росії полетіли і українські ракети, оті «Фламінго», росіяни опублікували фото уламків світлин. Що про них можна сказати, якщо проаналізувати ті світлини?
Ну, Фламінго – це непогана ракета, вона може стати нам в нагоді навіть замість томагавків. Ми всі чомусь дуже хочемо отримати томагавки, вважаємо, що це якась суперзброя. Ну, у нас інколи таке буває, що ми якусь західну зброю переоцінюємо і покладаємо дуже великі сподівання, забуваючи про те, що та зброя, яку виробляємо ми, вона часто буває не тільки не гірша, вона буває краще. Пригадайте, як ми втопили крейсер «Москва» нашими ракетами. Ну, а «Фламінго», вона вдвічі несе більше вибухівки, ніж несе томагавк, більше тонни. Вона літає далі, ніж томагавк. Єдина, ну не єдина, а недолік у «Фламінго», що вона використовує лише дві системи: інерційну систему навігації і супутникову систему навігації. Тобто її, ну, вона велика за розміром, її простіше перехопити, ніж томагавк, який може маневрувати, рухаючись по рельєфу місцевості. Але сучасна війна показує, що дуже високотехнологічна зброя, вона непогана, але дешева, проста зброя, але в великій кількості вона може принести набагато більше користі, ніж ну, дорогі там високотехнологічна зброя. Це не означає, що треба від них відмовлятися, але, ну, шахеди, вони точно що не високотехнологічна зброя, але вони докучають нам суттєво. Так само і наша «Фламінго», якщо воно буде поставлене на серійне виробництво, нам обіцяли 7 ракет на добу, тобто більше 200 на місяць, то замість одного томагавка можна запустити там 3-4 ракети, враховуючи «Фламінго», враховуючи, що якісь будуть, вочевидь, перехоплені, але якщо навіть одна долетить, до речі, імовірне кругове відхилення, простіше кажучи, точність «Фламінго» така сама, як у томагавки. Тобто, якщо вона долетить, принесе з собою в два рази більше вибухівки, то шкоду вона завдасть щонайменше в два рази більше, ніж томагавк.
До речі, в коментарях бачу, що пишуть: от росіяни все збили, яка ж їх ефективність? Ну, очевидно, що такі випробування боєм фактично відбуваються.
Ну, все, два слова.
А скільки часу треба, щоб внести зміни і поліпшити, модернізувати потім ракету?
Це дуже, дуже важливо.
Ну, от розробники бачать, як летить, як вона збивається, куди не влучає.
Ну, ракети постійно модернізуються, вони проходять випробування безпосередньо вже в бою. На полігонах це довго, там незрозуміло, що і як треба робити, це може розтягнутися в часі, а тут одразу видно, які недоліки, і ще треба удосконалити. Ну, все збило. Ну, давайте, Є у росіяни засоби протиповітряної оборони, ті, навіть такі, схожі на ті, що використовуємо, це 300-й комплекс, буковські комплекси, це «Панцир», «Тор», а проти наших ракет можна використовувати С-400, навіть ну, вже майже став на озброєння з 500. Їх порівнюють з «Петріотами», тобто вони краще «Петріота» тільки в ціні, вони дорожче коштують С-400, ніж «Петріот», але по якості якось, вочевидь, нижче, але все одно будуть знищувати, частково ракети будуть знищені. Якщо долетить, ну ми коли аналізуємо збити російські, ті самі крилаті ракети чи балістичні, і коли у нас менше 80%, ми вважаємо, що це ледь не провал. Чому ми вважаємо, що росіяни не можуть збивати, ну, щонайменше половину наших ракет? Інколи це буває теж 60-70%. Но коли планується повітряна атака, то прораховується коефіцієнт, можливий коефіцієнт втрат, і запускається така кількість ракет, щоб хоча б одна-дві долетіла до цілі. Ну, тут, знаєте, якщо були ракети, які неможливо було б знищити, ну це було б дуже добре. Такі ракети є тільки на словах росіян, а потім виясняється, що таких ракет в них немає. Пригадайте, як вони розповідали про кінжал, що який неможливо знищити сучасними і навіть перспективними засобами протиповітряної оборони, ми тільки над Києвом 7 одразу збили. Тому у росіян теж засоби протиповітряної оборони, давайте будемо, як то кажуть, коректними і об'єктивними. Тому частково ми будемо втрачати і фламінго, і Нептуни, і томагавки в тому числі. Вони теж не безсмертні. Але частина пролетить, якщо хоча б 10-15% пролетить через засоби протиповітряної оборони росіян і долетять, то вони завдадуть суттєву шкоду.
Ну, тут же головне питання в швидкості модернізації, тому що першу партію кінжалів збили всі, а зараз кінжали модернізувалися і часом патріотам їх складно перехопити. Але давайте ми трохи змінимо тему, бо час.
Там не зовсім кінжалом, модернізували все таки «Іскандери», вони зробили балістичну ракету, яка може маневрувати наприкінці ділянці польоту, і тому треба випускати. Ну, зазвичай стріляється з кінжала, стріляється двома ракетами, бо ймовірність тактико-технічної характеристики кінжала дають, Петріота дають ймовірність знищення 70% лише однією ракетою. Тому одразу стріляється двома ракетами, і тоді ймовірність знищення піднімається вище 90%. Коли ракета наприкінці ділянці польоту починає маневрувати, синусоїдою такою спускається згори донизу, ті самі іскандери, <clears throat> попасти в неї стає важче, тому запускається 3 або одразу треба запускати 4 ракети. Тому в цьому складність перехоплення цих ракет. Але модернізувати кінжал, ну, як його можна модернізувати? Нема що модернізувати.
Хоча «Кінжал» – це літаючий той самий «Іскандер», тільки трошки по-іншому зроблений.
Ну, давайте трохи змінимо тему. Європейські країни прагнуть скоротити час перекидання військ НАТО до кордонів з Росією до 3-5 днів проти нинішніх 45. Про це повідомляє Financial Times. Наразі головними проблемами у темпах передислокації військ є старі мости, різні стандарти залізничних колій та складні правила перевезень між країнами ЄС. Наприклад, у 2022 році Франція відправила до Румунії танки морем, хоча значно швидше це можна було зробити автомобільним шляхом через Німеччину. Але на той час німецькі митники визнали танки занадто важкими для проїзду дорогами. Щоб прискорити ці процеси, у ЄС модернізують інфраструктуру, уніфікують залізничні колії та спростять правила для переміщення військ. Як вам ось ця швидкість реакції на загрози?
Ну, це нормальна реакція. 5 днів – це нормально для того, щоб встигнути, бо 45 днів – це, ну, вже можна не приїжджати через 45 днів. Ну, це я, чесно кажучи, я таку цифру не знаю. Я знаю, що там не дуже швидко вони можуть переміщати свої війська, але якщо 45 днів така цифра прозвучала, то це неприпустимо. Ну, 45 днів, ви що? Війна може закінчитися за 45 днів. Тому 3-5 днів – це і є той темп, з яким треба переміщати війська, якщо виникне така небезпека. Небезпека вже безпосередньо вторгнення російських військ по суходолу на територію якоїсь європейської країни, яка є членом Альянсу. Переміщати, ну, по асфальту, по автобанам навряд чи танки є сенс запускати. Вздовж дорог, ну, доріг так це теж буде довго. І це дуже велика витрата пального. Тому от ми нашу <clears throat> важку техніку возимо на причепах, бо, ну, танк витрачає дуже велику кількість пального на сотні кілометрів, там десь 100 літрів і навіть більше. Тому залізниця, вочевидь, мають бути прописані маршрути, має бути підготовлені так звані бойові розпорядження, що має бути це заздалегідь погоджено, і коли буде команда, ну, настане час, чи, умовно кажучи, буде команда рухатись до кордону, то мають бути, ну, як раніше казали, літерні потяги, щоб вони їхали без зупинок, щоб всі інші потяги були призупинені і щоб вони швидко були завантажені. І тоді, ну, тільки під прикриттям засобів протиповітряної оборони, щоб не було удару по колонах, ну, можна за 3-5 днів дійсно перемістити велику кількість військ. Ну, а піхота це вже на власних автівках, на вантажних авто вони мають переміщатись, ну, зі зброєю, зі всім іншим. Ну, там же можна по автобанам, це можна швидко.
Олексію, спасибі вам. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці, був у нашому ефірі.